Любі друзі, мої вітання! Сьогодні ви отримаєте від мене чудовий рецепт моїх любимих макаронів. І не тільки моїх. Цей рецепт макаронів любить уся моя сім'я. Це смачно, соковито, дуже-дуже просто. Зможе приготувати абсолютно кожен з доступних інгредієнтів, які є в кожному холодильнику. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, не гаємо ні хвилини, починаємо. Ну а почнемо ми, любі друзі, з нарізання овочів. З овочів потрібно буде болгарський перець одна штучка, цибуля одна штука, морква одна штука і три зубчика чесника. Так, гострий ніж, без гострого ножа навіть нема що починати готувати. Почнемо з цибулі. Цибулю навпіл і нарізаємо дрібним кубиком. Якщо я говорю про дрібний кубик, то він повинен бути ось такий. Бачите, друзі, ось такий кубик повинен бути. Тепер відразу нарізаємо болгарський перець, так само дрібним кубиком. Найлегше це зробити, друзі, це таким способом. Ось так обрізати, відрізати ось тут, все. І у вас очищений болгарський перчик. Нарізаємо ось такими полосками. І тепер нарізаємо дрібним-дрібним кубиком. Ось такий у вас повинен вийти кубик. Все, якщо такий кубик виходить, чудово. Моркву, друзі, ми так само кубиком нарізаємо. Спочатку нарізаємо на ось такі пластинки. Потім нарізаємо на ось такі полосочки, ось такою типу соломкою, і нарізаємо дрібним кубиком. Нарізав цибульку, моркву, перчик. Тепер, друзі, дивіться, у мене тут три зубчика чесника, вони вже очищені, а є один неочищений. Що з ним потрібно зробити? Очищати його не потрібно. Дивіться, його потрібно трішки придавити, ось таким способом. І залиште його зараз в такому стані. Зараз поясню для чого. Тепер включаємо вогонь, ставимо розігрівати сковорідку. На сковорідку додаємо олії. Коли олія розігрілася, я виставляю сюди цей чесничок, друзі. Дивіться, обсмажую цей часник приблизно дві хвилинки. Він повинен бути такого золотистого, золотистого кольору. Ось так я його вожу по олії. Друзі, для чого я це роблю? Я хочу ароматизувати олію часником, щоб часник віддав весь свій смак в олію. Коли він розігріється, олія розігріється, він віддасть свій смак і буде дуже смачно. Це вам така кулінарна хитрість. Коли готується паста, наприклад, там, та, то олію обов'язково потрібно ось так ароматизувати часничком. Все, буквально там дві-три хвилинки. Коли чесничок так підсмажився, став золотистий, ми його заберемо. Все, чесничок підсмажився, друзі, дивіться, золотистий, рум'яний, можна його повністю забирати вже. І можна продовжувати обсмажувати овочі. І ставимо обсмажуватись овочі.
Тепер овочі гарно перемішую. Ось так, друзі. І обсмажую приблизно три-чотири хвилинки. Нехай вони підсмажаться, так карамелізуються, будуть такими золотистими і рум'яними. Але сильно обсмажувати, щоб вони там почорніли, не потрібно ні в якому разі. Вони повинні залишитися такі, знаєте, трішки на зубок. Тоді ця страва буде дуже-дуже смачна. Любі друзі, я хочу, щоб ви це приготували. Хто готував, той знає. А хто не готував, готуйте і будете знати. Друзі, а ви можете свій фотовідгук скинути у мій відкритий телеграм-канал «Щасливий Кухар». Посилання на нього є внизу. Переглядати ваші фотовідгуки – це просто одне задоволення. Можна ось так залипнути на пару годин, так точно, друзі. Ви великі молодці, дуже приємно, що готуєте, довіряєте. А що саме головне, приємно, що у вас все виходить і вам смакує. І ви стаєте щасливими разом зі мною. Включаємо вогонь ще раз. І я ставлю розігріватися другу сковорідку. Я сьогодні буду працювати на двох сковорідках. Одна, друзі, це антипригарна, а друга це ось така. Дивіться, ви можете не заморочуватися. Вам достатньо буде і одної сковорідки. Просто я тут обсмажую овочі, все, щоб їм нічого не мішало, щоб вони добре обсмажилися. А тут я буду обсмажувати м'ясо. Друзі, це така кулінарна хитрість, що допоможе м'ясу отримати золотисту гарну скоринку. Овочі також підсмажаться. І коли це все об'єднати разом, це виходить просто неймовірно, неймовірно смачно. Це сто відсотків перевірено. Можете зробити з однією сковорідкою. Тобто обсмажити м'ясо, додати сюди овочі, але тоді вже овочі не так гарно обсмажуться, ніж вони просто тут обсмажуються ось тако самі. Друзі, я думаю, дві сковорідки у кожного є, а якщо немає, магазин «Щасливий Кухар» в описі під відео. Якщо хочете якісну сковорідку, а не просто сковорідку. Так, на розігріту сковорідку додаю олії і виставляю смажитися фарш. Фарш у мене курячий, рівно чотириста грам. Друзі, овочі зараз ось так вже підсмажилися, все, більше не потрібно. Виключаємо вогонь повністю. Поки у нас смажиться фарш, друзі, я пропоную подрібнити томати. У мене тут томати у власному соку чотириста грам. Вони у мене ось так виглядають. Потрібно взяти виделочку і трішки їх подрібнити. Так, друзі, фарш підсмажився. Все, чудово. Ми не додавали ще не сіль, не перець. Зараз сюди я додаю овочі, які ми обсмажували. Якраз овочі зараз візьмуть в себе весь смак ось цього м'яса. Так як це, друзі, антипригарна сковорідка, тут особо смаку на сковорідці не залишається, смак весь в овочах. А на цій сковорідці залишається багато смаку. Тепер все це гарно перемішуємо. Додаю сюди подрібнені томати. Зменшую вогонь, ставлю менше середнього, перемішую гарно. Я зменшив вогонь, томати у мене собі смажаться. Зараз нам потрібно три зубчика чесника, друзі. У мене великі зубчики чеснику, тому що я любитель чесника. Якщо не любите, давайте менше. Дивіться, на терці натираю і ось так нарізав дрібненько.
Чесничок також додаю сюди. Зараз тільки на цьому етапі я буду додавати спеції. Зі спецій до цієї страви, друзі, я додаю тільки сіль і тільки чорний перець і нічого більше, тому що тут багато і так смаку. Тут овочів багато, м'ясо, і так буде смачно, тому не перебиваємо смак, сіль, перець, класика і буде достатньо. І чорного перцю обов'язково. Гарно тепер це все перемішую. Ця вся маса просмажилась приблизно три-чотири хвилинки. Тепер сюди я додаю триста грам макаронів. У мене ця порція розрахована приблизно на три-чотири людини. Макарони сирі, друзі, як ви розумієте. І заливаю все це гарячою водою. Ось приблизно так, щоб рідина повністю покрила макарони. Трішки ось так перемішую. Все, і зараз я готую до готовності макаронів. Тобто сильно, щоб кипіло, не потрібно. Такий середній вогонь. Як макарони готові, ця вся рідина випарується, звичайно, що не буде, це ж не суп у нас. І тоді страва буде повністю готова. Так, друзі, макарончики повністю приготувалися. Ви просто подивіться, які вони соковиті, смачні, ароматні. М-м-м. Все, можна їх подавати до столу. Ну, на рахунок трьох порцій я, напевно, перебільшив, друзі. <laughs> Бо тут буде більше, ніж три порції. Все, подаємо на тарілочку і смакуємо. Ось так. Тепер зверху присипемо трішки сиром, друзі. Сир можете використовувати любий, пармезан, твердий сир. Буде смакувати будь-який. Ну, якщо використаєте пармезан, буде ще смачніше. І трішки можна ось так прикрасити мікрогріном. Друзі, це звичайний горох. Ну і смачні, соковиті макарони, друзі, до вашої уваги, вони повністю готові, вони нереально смачні. Одним словом, будемо пробувати, а ви маєте це сто відсотків приготувати. Якщо б ви мені такі макарони подали в ресторані, я би був задоволений. Дуже гаряче. Ммм. Друзі, вони нереально смачні. Ви просто подивіться, які вони соковиті. Ви це бачите? Приготування цих макаронів у власному соусі – це просто шедевр. Готуйте так, сто відсотків, друзі. Готуйте, це реально дуже смачно. Ось чому цей рецепт мій любимий і любимий моєї всієї сім'ї. Навіть більше його люблю, ніж карбонару або там якусь пасту з білими грибами. Уявляєте собі? А якщо ви ще не куштували карпатські чаї, друзі, переходьте в магазин «Щасливий кухар», де ви знайдете натуральні карпатські чаї, які зібрані у високогірних Карпатах, полонинах. Ви знайдете горішки в меді, фітосиропи і багато-багато іншої продукції. Ви маєте це просто спробувати без зайвих слів. А я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у нових смачних рецептах.